Друзі, ранок на кордоні продовжується. Віктор Самойленко і Нікіта Шуткіна працюємо для вас у прямому ефірі. Вже зараз, просто зараз хочу нагадати, що можна нас не тільки слухати, а й дивитись у прямій трансляції на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці, бо у нас в гостях прекрасна співачка. ANNEI, привіт!
Привіт! Дуже рада з вами і познайомитися, і поспілкуватися. Дякую, що запросили.
Враховуючи, я швиденько, я просто от я ж люблю, я дуже чіпляюся сам до себе щодо представлення наших гостей.
Щодо... Давай.
Я хотів дізнатися, свої пісні ти пишеш сама?
Так.
Все, тоді абсолютно нормально казати співачка та авторка пісень ANNEI, привіт.
Так, це таке важливе уточнення.
Привіт.
Я вважаю, що просто щось пропустимо і потім будеш жаліти цього.
Я зараз не шуткую.
У мене вже такі ефіри були, і от я не хочу повторень.
Давай знайомитися ближче.
Давайте.
Ти екс-учасниця проєкту «Голос країни», бек-вокалістка Монатіка.
Так.
Розкажи, як все починалося, бо я знаю, що ти співала в дитячому хорі, що ти займалася танцями, і що за фахом ти журналіст.
Так, все вірно. Я була в церкві дуже довгий час, і вся моя якби музична історія, вона заключалася саме в церкві. Тобто я співала в прославленні, це був спочатку хор, потім я вже була там солісткою. І я, чесно, не планувала ніякої музичної кар'єри, тобто я дійсно вчилася на журналістку, паралельно я працювала журналісткою, мені було цікаво саме цим займатися в той момент. І я не розглядала музику як щось, чим можна заробити, або що можна втілювати як мрію, як роботу, як там постійну діяльність. І був просто момент, я пам'ятаю, що я почала так трошки слідкувати за «Голосом країни», і в мене просто з'явилася така ідея, а раптом, ну, а просто спробуй, ну, а раптом, ну, от просто подивитися, наскільки далеко я зможу зайти. І так.
Переб'ю тебе, «Голос країни» це буде там трошечки пізніше, ти мені розповіси нам.
Так.
А от саме дуже цікаво, як ти в церкву потрапила. Це батьки тебе туди відправили, чи ти сама?
Ні, ну в такому віці, напевно, це рішення батьків завжди.
Ну, от мені цікаво.
Ну, чесно скажучи, тобто там була така історія, мої батьки були в церкві деякий час, але коли мені було 7 років, вони розійшлися і вони перестали ходити в церкву. В церкві залишалася моя бабулечка, прекрасна людина, я її дуже обожнюю, і вона мене трошки за ручку потаскала ще деякий час, але через те, що я там почала займатися танцями і я там обросла друзями, то це для мене була моя соціалізація в тому числі. І я прям не від... Ну, я, коли бабуля сказала, вибач, я вже не можу тебе таскати, їздити за тобою через все місто, щоб привезти, ти вже якось сама. І вона дуже дивувалася, тому що я дійсно почала приїздити сама. Тобто мені там було 9-10 років, І це вже було моє таке свідоме рішення. Я навіть в 11 років пішла приймати водне хрещення, таке, типу, усвідомлене. Мене тоді пастор питав, чому ти сюди прийшла? Я кажу, я дуже хочу змити з себе всі гріхи. <laughs> В 11 років. <laughs>
Офігеть, які мислі.
Так, ну тобто, от я настільки усвідомлено це, я прям вірила, і я ось таким чином, і все, з того моменту я прям, це було моє самостійне рішення, усвідомлене. Я навіть там в 13 років сама прийняла рішення піти з церкви, в якій була бабуля, щоб перейти в іншу, бо там мені більше сподобалося. І ось там я вже прям супер самостійна була.
Але в той час ти навіть не уявляла, що професійно будеш займатися саме співом, музикою, написанням пісень.
Ні, правда, ні. Я взагалі зрозуміла, що я насправді можу співати десь років 12, випадково, коли ми там щось всі ходили, ну, на хор, якось так, ну, було заведено, напевно. І просто я коли побачила, що мене чомусь витягують, чомусь мене хочуть там на перший ряд поставити, чомусь там я така, тобто щось виходить. І от з того моменту я якось так просто поступово-поступово, але я розглядала це як служіння, тобто як хобі, як служіння. Ось цим я займаюся в церкві, а чимось іншим я можу заробляти.
Повертаємося до голосу.
Так. Ось, і був момент, так, я вирішила спробувати просто подивитися, реально це було ось як, знаєте, як по фану, тобто спробувати подивитися, наскільки далеко зможу зайти. І це, чесно кажучи, було абсолютно доленосне для мене рішення прийти, потрапити туди, тому що, по-перше, це також був момент, коли я така, тобто мене помічають, тобто я можу виступати, і це може бути сцена навіть не церковна, тобто все одно це дуже інший формат. Це може бути якась велика сцена, якесь велике шоу, там, де над тобою працюють, зробили мейкап, зробили зачіску, зробили стиль, щоб ти класно виглядала, там порепетирували з тобою, поставили номер. І я просто в той момент усвідомила, що я можу спробувати щось далі з цим робити. І там також було супер доленосне моє знайомство з Дмитром Монатіком. Я потрапила до нього в команду якраз тоді. І ось там три етапи я пройшла, на третьому я вилетіла, але вже за там трошки менше, по-моєму, ніж півроку я вже була в команді, в основному складі в Монатіка, як його бек-вокалістка.
Він тобі зателефонував, запропонував це?
Там був така історія, він почав на той момент продюсувати своїх попередніх бек-вокалісток Ліду і Ніно, і вони почали шукати новий бек-вокал собі. І прям почали просто постити про це. Я відправила емейл Дмитру з нагадуванням про себе. Ми вже тоді встигли там поспівпрацювати пару разів.
Він мене підтягував на свої проекти. І я просто, типу, в нагадуванні, якби ви знаєте, як я працюю, ви знаєте, як я співаю, якщо що, я би дуже хотіла. І так він мені потім написав просто повідомлення за 2 тижні: Аня, привіт, хочу тебе в бек-вокал з точками. Я пам'ятаю, це були такі емоції, просто абсолютно, мене ж аж ось так в такий мандраж був. Я ж трошки поплакала. <laughs>
Враховуючи, що ти нарешті оголосила про сольну кар'єру, а Дмитру Монатіку тепер доведеться шукати іншу бек-вокалістку, чи як?
Так. Ну, я, чесно, дуже сподіваюся, що я зможу відтягнути цей момент настільки, наскільки можливо, тому що я дуже люблю цю команду, і я дуже люблю працювати саме з Дмитром. Він є мій якийсь такий старший брат, ментор, провідник в музичній індустрії. Я завжди до нього там можу прибіжати і сказати: ось таку пісню написала, а що ти тут думаєш, а що тут, а як тут? І якби це моя така, напевно, навіть зона комфорту. Я би хотіла працювати наскільки можливо довго, настільки ось я і буду. Ми так і домовилися, що поки це не пересікається, поки я можу це розділяти якби і працювати і тут, і тут, то якби ніяких проблем немає.
В тебе вийшов в квітні дебютний сингл «Бережи».
Так.
Розкажи про нього.
Я загалом з початку повномасштабного вторгнення почала замислюватися про те, що буде дуже сумно, якщо ракета прилетить, а я так нічого і не зробила важливого, і особисто для мене важливого. І я знала, що я можу писати. В мене на той момент вже були там якісь нотатки, там вірші мої, щось я на диктофон просто собі там наспівувала. Якісь такі уривки, частини пісень, але я ніяк не могла себе змусити побороти свій страх і просто взяти і зробити нарешті. Тому що завжди здавалося, що це буде погано, це не буде ніким помічено, або всі скажуть, що це дуже погано, так краще б ти нічого не робила і так далі. Тобто це якісь такі відчуття невпевненості в собі, в своїй творчості.
Оце, от я якраз хотів би додати таке запитання. Це був більше страх перед своїм власним критиком чи перед критикою аудиторії? Що більше тебе хвилювало на той момент?
Це хороше питання. Мені, напевно, я думаю, що перед людьми все ж таки більше. Все ж таки більше, тому що є момент з тим, що я слухала те, що я написала, і мені подобалося. А от далі піти з цим я боялася, бо я думала, що подобатися буде тільки мені, а всі інші такі: ой, ну що ти тут, давай.
Це, до речі, дуже багато про що говорить, адже ми самі собі найбільші критики, і якщо подобалось тобі, то явно, ну, рівень продукту, рівень музики, рівень слів був дуже крутий через те, що сама ти сприйняла його як крутий.
Ну, бачите, тут є така історія, як синдром самозванця, і тут ти можеш думати, що твоя думка є некомпетентною, і ти просто не знаєш.
А тут уже недовіра до самого себе.
Так.
Що сказала бабуся?
Ой, бабуся супер щаслива, вона всім своїм подружкам пересилає цю пісню, постійно слухає її в Ютубі, вона мене прям дьоргала, дьоргала, коли вона вийде, коли я можу її послухати повністю, коли, коли, коли. І я їй просто одразу, я їй першій прислала посилання на Ютуб окремо, щоб вона, тому що музичні платформи, вона не дуже розуміється, що там з ними робити взагалі. Ось, Ютуб їй дуже зручно. І вона там слухає постійно і там просто з такими мені повідомленнями.
Пишається тобою.
Так, я дуже вдячна їй. Вона в тому числі моя підтримка і мій такий пинок, знаєте, як для того, щоб я рухалась далі.
За кілька тижнів з прем'єри вже можна було зрозуміти, чи дарма було твоє хвилювання щодо аудиторії, як аудиторія сприйме, чи не дарма, як сприйняли слухачі. Тим більше це нова виконавиця, нова музика, незвично щось, тим більше з'являється, ну, ми звикли до чогось постійного. А тут неочікувано, навіть якщо воно дуже хороше, то може якось контри сприйнятися.
Насправді, я, напевно, не отримала ні одного негативного коментаря на цю пісню. От реально ні одного. І тут просто вона сама по собі така, вона світла, вона про щось, про пошук чогось такого всередині. Тобто це те, що може бути близько будь-якій людині, і яка вірить в Бога, і яка не вірить в Бога, яка хотіла би вірити, але не може, або навпаки. Тобто тут якби це от більше про такий пошук і боротьбу з самим собою за те, щоб ти ніби якби розумієш, яким би ти хотів бути, і розумієш, що ти трошечки не дотягуєш, і хочеться... І оцей, мені здається, цей стан, він дуже багатьом такий відомий, якби зрозумілий. І, напевно, через це якось поки що не отримувала нічого негативного. Дуже за це вдячна, тому що я не знаю, якби я думаю, що на перших етапах це достатньо важко сприймати таку пряму критику. Можливо, мені було б важкувато, я би впоралася 100%, <laughs> абсолютно впевнена, але було б неприємно. Але, да, досі не отримувала ніякого негативу.
Концерти для військових. Ми поки до інтерв'ю готувалися, почули таку інформацію.
Угу.
Їздиш часто, як сприймають?
Ми їздимо з Дмитром Монатіком, сприймають дуже класно. І це часто ми там можемо приїхати в одне місто і в одному місті дати там 2-3 концерти. І кожного разу це трошечки нова аудиторія буде, тобто це можуть бути і сім'ї військових, і їх дітки. Це можуть бути працівники державних структур, це можуть бути лікарі і так далі, і так далі. Тобто там дуже багато людей, які залишаються на цих прифронтових територіях або їздять буквально бувають на нулі. І, чесно, дуже круто сприймають, тому що я пам'ятаю перші наші концерти. Я думаю, в кожного артиста був такий, це просто сюр в голові відбувається. Це, ти, ну, дуже важко змусити себе особливо співати танцювальні пісні, радісні пісні, в яких ти щасливий, танцюєш, радієш життю і так далі. Це дуже важко, тому що, ну, атмосфера, вона взагалі не предполагає абсолютно ніяким чином. І це супер важко, але дивишся на цих людей, як вони танцюють, як вони радіють, і ти такий, ну, якщо вони, значить і нам також можна. Значить, це так працює, значить, їм дійсно це треба. І це дуже круто. Паралельно з цим це достатньо важко, тому що, наприклад, в нашому репертуарі є прекрасна пісня «Старі фотографії» Кузьми. І Діма її переспівав по-своєму. Вона звучить в обох варіантах, мені дуже подобається. І ми їздили, це такий концерт, мені здається, на все життя, я запам'ятаю його. Не здається, а 100% на все життя. Ми виступали, це був Кривий Ріг, якщо я не помиляюся, або Запоріжжя. І на цьому концерті були присутні дуже багато родичів полонених і загиблих військовослужбовців. І вони сиділи, родичі, вони сиділи з великими фотографіями своїх дітей, які або в полоні, або вже загинули. І ми співаємо пісню «Старі фотографії», дивлячись на ці фотографії. І я кожного разу, коли розповідаю, мене аж чуть-чуть зажимається тут, знаєте, так, тому що це було, ну, словами передати дуже важко. Ну, це важкі емоції і важка ситуація. В той момент я прям декілька разів не змогла заспівати, тому що в мене тут ком був. І я буквально, і все. І я розуміла, я відвернулася два рази. Ось зараз теж трошки ком в горлі. Відвернулася, тому що мені було прям дуже важко. Але при цьому всьому я бачу, вони сидять і підспівують. Вони сидять, співають, і вони живі, вони так хочуть жити. Це абсолютно неймовірно. Така сила волі в цих людей, і сила духу, і жага до життя, і до щастя. Я дуже би хотіла, щоб таких спогадів про цю пісню в мене не було, але, ну, в нас всіх вони на жаль, зараз такі.
Але дуже головне, що музикою, і, зокрема, і твоєю, такі люди мають підтримку. Знову ж таки, фактор того, що вони підспівували, означає, що дійсно це давало їм якусь додаткову силу, надії, бажання жити далі. І це дуже важливо, бо музика, знову ж таки, скільки і психологів кажуть, навіть всяких там, ну не знаю, я зараз, може, когось ображу, але езотериків різних і всіх цих кажуть, що музика зцілює.
100% це правда.
І коли людина творить музику, то значить вона є якраз таким особливим лікарем, скажімо так.
Які в тебе плани?
Так, я... Ось буквально десь тиждень-два буду знімати відеороботу на нову пісню, яку я дуже сподіваюся, ми презентуємо 31 травня. Поки що такий план. Можливо, це може перенестися, але поки що такий план. Я сподіваюся, що ми зможемо вкластися в усі строки. Буде друга відеоробота, точніше, перша відеоробота, друга пісня. Вона трошечки іншого формату буде вже, вона не така лірична. Там все одно дуже багато мого внутрішнього стану, моїх пошуків, переживань і так далі, тому що, ну, це я є, я так пишу, я по-іншому не вмію. В мене було дуже багато разів, коли я прям сідаю, така, так, ти зараз напишеш дуже легку танцювальну пісню, в якій не буде нічого там важкого. І я сідаю, і в мене не виходить. <laughs> Ну, тобто,
Ну, «Бережи» ти писала досить довго, там перший куплет в тебе був на початку повномасштабного, а потім там далі вже ти довгий час це тривало.
так.
А ця пісня нова, про яку ти говориш, швидше написана була?
Так, чесно, вона була написана, я йшла по вулиці, по Гончара на Золотих Воротах. Просто я прям пам'ятаю, що вона мені так чик і стукнула перші дві строчки. І далі я йшла якраз додому, і я собі її розвивала і прийшла, там щось награла. Тобто вона в мене майже повністю була написана за один день.
Швидко.
Так. Ну, буває так. Буває інколи, що я можу сісти і реально за півгодини повністю пісню прописати. Буває так, що я її тягну там декілька років. Ну, я думаю, в усіх артистів такі є роботи, це нормально.
Враховуючи, що ANNEI – це, я сподіваюся, це слово підходить, пластилін наразі. Нова виконавиця, нові пісні. Збираєшся притримуватись якогось конкретного стилю, аби до тебе звикли? Чи на початку все одно будеш продовжувати експериментувати? От ти кажеш, перша пісня була більш лірична, друга буде менш, буде трошки іншого. Наскільки довго продовжуватимуться такі от зміни і пошуки себе?
Ну, поживемо, побачимо. Тут трошки важко сказати. В мене вже готові 3 пісні повністю з аранжуванням і так далі. Плюс є декілька пісень, які написані мною поки що, тобто без повного аранжування. Мені вони в цілому є якась така ниточка, яка їх всіх зв'язує. Тобто тут така насиченість вокалів, це по-перше, тому що я як бек-вокалістка дуже довгий час, я і в церкві була довго бек-вокалісткою, я це обожнюю, я обожнюю партії, я обожнюю щось будувати, і тому в мене всі пісні, вони так прям дуже насичені вокалами, це перше, що може їх зв'язувати. І друге, це все одно те, що я пишу, це від себе, від серця, і там сенси, вони всі між собою переплітаються. Це все одно якийсь такий пошук постійно чогось нового, чогось світлого, якась тяга до чогось, при цьому намагання прийняти повністю, зрозуміти, прийняти себе, зрозуміти, як можна просто перестати сумніватися в собі, як можна перестати боятися чогось і так далі. Це оцей от такий пошук постійний, і він виливається в мене в пісні, і я думаю, що це також така ниточка зв'язуюча. А якщо брати музику окремо, аранжування, то я думаю, що трошки ще будуть експерименти. Можливо, там декілька місяців, можливо, півроку. Я сподіваюся, що я прийду до повного такого зрозумілого стилю, але поки що буду пробувати, як воно буде заходити.
Я впевнена, що в тебе все вийде, тому що в тебе є професійна підтримка, в тебе є родинна підтримка.
Дуже дякую.
Як бабусю звуть?
Манана.
Манана.
Так, вона мене...
Передавай їй привіт, щоб вона ще раз пишалася і ти показувала своїм подружкам.
<laughs> Обов'язково.
Зате тепер, коли ми там в ранковому будемо читати, хто святкує іменини в певний день, я, якщо буду бачити це ім'я, такий, та, хтось буде дивуватися, ого, яке не. А я такий, а я знаю, що таке ім'я існує.
Так. Так.
Угу.
Їх бабуля каже, що на всю Україну є тільки вона і ще одна якась Манана. Все, більше немає.
О, це взагалі круто, це взагалі круто.
<laughs>
Будемо слідкувати за тобою, а тільки от довго чекати до 31 числа.
Дякую вам.
Та скільки ж тут вже залишилось?
Ну,
Сьогодні
За новими
трошечки.
вже 6 травня.
артистами завжди цікаво спостерігати, як це все відбувається, як змінюється їхній стиль, можливо, як створюються нові пісні. І тому у нас, я хотів сказати, немає вибору, а ні, вибір є, і ми вибираємо слідкувати за тобою, щоб дізнаватися, бачити.
Дякую вам.
І сподіваємось, попереду будуть ще презентації, тому будемо чекати тебе в нашій студії.
Це прекрасний вибір. <laughs> Так, дуже вам дякую.
Дякуємо тобі.
Дякую.
Аню, дякуємо тобі величезно за цю розмову. Друзі, я нагадаю, сьогодні вранку на кордоні говорили із співачкою та авторкою пісень ANNEI. Дякуємо тобі величезне.
І я вам дуже дякую.
Друзі, ми з Інною прощаємось з вами вже до завтра, вівторок, 8:30, ранок на кордоні. Розпочинатимемо точно так само, як і завжди. Всім гарного дня.
Па-па.